Як би ми не відносились до Counter-Strike, треба визнати той факт, що він був, є і буде одним з найпопулярніших змагальних шутерів. Однак навіть у такої великої машини з поїдання ваших нервових клітин були не зовсім вдалі часи, які ознаменували реліз Counter-Strike Source. І хоч у моєму сприйнятті дана гра є тотальним андерграундом, вона є достатньо цікавою, щоб про неї розповісти. І для початку хочу поділитись своєю історією знайомства з цією грою. Тут треба перенестись у момент, коли в мене з'являється новий комп'ютер. Я тоді майже одразу купую собі Global Offensive. Деякий час граю, навіть награв десь годин 400, проте одного дня прийшло розуміння, що якось не цікаво грати в гру без моїх любих друзів. На жаль, я тоді не міг з ними грати, бо у багатьох не було не те щоб потужного, а навіть середнього ПК, який тягнув би CSGO. Однак вони не сильно засмучувались. Поки я в самотності ганяв банан на Інферно, хлопці не витрачали час та встановили собі піратську КСС, де завдяки стороннім програмам створювали сервери для спільної гри. І в один момент вони покликали мене пограти разом з ними. Приблизно так і відбулось моє знайомство з грою. Взагалі на папері, завдяки новому ігровому рушію, Counter-Strike Source виглядав чудово, тобто була ідеальна концепція оригінальної КС, яку прокачали новими технологіями. Однак на практиці не все так однозначно вийшло. Звичайно, як будь-який онлайн-шутер, КСС має своє core ком'юніті, яке завжди буде любити та захищати гру. Проте, якщо подивитись з об'єктивної сторони, то на світовому ринку Source не закріпився і майже постійно був в тіні 1.6. Адже, незважаючи на приємну графіку, було багато питань як і до оптимізації, так і до стрільби, яка є основою будь-якої стрілялки. Але ключовою проблемою було те, що Valve майже ніяк не підтримували дану гру та навіть не намагалися її полагодити. Приміром, для того, щоб зрозуміти невдоволення гравців, треба просто подивитись на різницю в спреї. Потім подивитись на те, як реагує моделька на влучання, а також на регдол.
Ой, как сосиска.
Тобто, стріляючи в КСС, ти навіть не розумієш, влучив ти чи ні. І це ще я мовчу про те, що мувмент взагалі відчувається по-іншому. По суті, Source був просто візуальним ремейком без зарахування усіх основних механік. До того ж, на рівні кіберспорту ніхто не змушував програвців переходити на нову частину. Єдиним по-справжньому великим турніром, де грали в Source, був WCG 2005 року в Сінгапурі, на якому, до речі, Україну представляла харківська команда Просто. Але після цього івенту більшість топових гравців залишились вірні версії 1.6, бо на нову версію розробник просто поклав болт і ніяк її не розвивав. Безумовно, варто відмітити, що по КСС проводились різні змагання. Наприклад, на французькій сцені Source був більш популярний, і такі відомі гравці, як Кенія, Сапікс та Шокс були виходцями саме Source.
Однак аж до виходу CSGO найпрестижніші чемпіонати грались лише по CS 1.6. Якщо відійти від головної теми відео, то дуже круто спостерігати за розвитком кіберспорту, і трохи шкода, що більшість професійних гравців нульових років не отримали належного визнання, банально через те, що тоді інтернет та медійна сфера не були настільки розвинуті, як зараз. Хоча те, з якою пристрастю вони підходили до своєї справи, через які труднощі вони проходили, щоб потрапити на великі турніри, усе це викликає захоплення, і дивлячись на те, якою зараз є сцена, ти розумієш, що без тих по-хорошому скажених ентузіастів це було б неможливо, бо саме тоді був закладений ось цей фундамент. Повертаючись до теми відео, якщо порівнювати Source та 1.6 з точки зору пересічного гравця, то оригінальний КС завдяки проробленій стрільбі, мувменту та високій конкуренції більше був заточений під змагання, в той час як КСС завдяки можливостям ігрового рушія створював великий простір для усіляких модифікацій, які додавали фану в процес та тим самим продовжували життя гри, перетворюючи її на умовний Garry's Mod. І саме завдяки ком'юніті, яке робило ось ці моди, усілякі унікальні сервери по типу зомбі-режимів чи мап з баніхопом, Source продовжував існувати. Проте класична змагальна частина тут відходила на другий план, і особисто для мене Source завжди буде грою про різного роду веселощі. Наприклад, я досі пам'ятаю, як ми з пацанами створювали серваки, де грали 2 на 2, 3 на 3, аїмки між собою, як ми розважались на різних пабліках в легендарному зомбі-режимі, або просто робили мапу з великою кількістю ботів, де намагались втримати максимально довго ті чи інші позиції. Найбільше мені подобалось грати на мапі CS Italia через її розмір, будову та стилістику, де відносно легко було вигадувати якісь комбінації проти 10 експертних ботів. Ого. Оце так деталізація. Також головною нашою фішкою було те, що ми ставили собі скіни та звуки з CSGO, тим самим кастомізуючи гру. Приміром, коли я записував геймплей для відео, то теж вирішив встановити декілька скінів, а також завантажити деякі мапи з версії Global Offensive. І скажу, що це досить незвичний ігровий досвід, бо відчуття були такі, наче в болід Формули 1 поставили двигун від Ланоса. Тому, якщо ви хочете якихось незабутніх ігрових вражень, то в принципі можете спробувати зробити щось подібне, але краще не треба. Лол, це дуже незвично виглядає. Наче якийсь збій в матриці, і мозок просто не сприймає ту картинку, яка зараз перед тобою. А ось реально ж є люди, які продовжують в це грати, і тут правильніше сказати навіть не грати, а задротити. Ось вони сидять там з 2004 року, не вилазять з цієї гри, і я не розумію, <laughs> що вони взагалі перед собою бачать. Типу, вони досі продовжують грати в цей музейний експонат. Капець.
Загалом цей ролик розблокував у моїй голові безліч спогадів. Раніше ми з друзями не замислювались, якого року гра, яка в неї графіка. Типу, ігри постійно створюються, якось доробляються, але тоді щастя було не в самій грі. Найголовнішою була компанія, з якою ти проводиш час, тому що з нею навіть погана гра могла здатись чудовою. Для прикладу, граючи в той же Counter-Strike Source, ми завжди знаходили можливість, щоб обговорити серйозні та не дуже теми. Тобто, окрім того, що ми просто весело проводили час, кожен наш ігровий сеанс ставав чимось особливим. І я радий, що більшість тих людей досі залишаються моїми близькими друзями. Саме тому у висновку хочу побажати вам, щоб ви знайшли у своєму житті тих людей, з якими вам буде цікаво та від яких ви зможете навчитись корисним речам, навіть якщо ви просто граєте в ігри.